Підприємці-боржники Буковини уникнули майже 20-мільйонного штрафу завдяки податковому компромісу. Шоколадного злодія на гарячому піймали правоохоронці. Чернівчанин тричі грабував один магазин, брав лише солодощі. 17 мільйонів євро витратять цьогоріч на Чернівціводоканал. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Відмова від хлорування води, реконструкція прутських водозаборів та скорочення витоків – це лише частина із глобальних змін, що чекають на Чернівціводоканал. 17 мільйонів євро – перші кредитні кошти, які надійдуть від німецького банку цьогоріч. Міській раді науковці, які вже провели ретельні дослідження, розповіли, як саме модернізовуватимуть застарілі водопровідні мережі. Своїм досвідом приїхали поділитися і керівники водоканалів з інших міст. Далі Майя Гуменна.
Досягти безперебійного водопостачання, скоротити витоки, подавати якісну воду. Представники німецького банку, який видає довгостроковий кредит для модернізації Чернівціводоканалу, розповіли, їх цікавить комплексний підхід до реконструкції. Спочатку візьмуться за основну магістральну трубу Дністровського водогону.
Головна труба, вона в такому вкрай незадовільному стані. Фактично вода качається в землю. Вона в трубі витікає по всій протяжності труби, десь там 50 кілометрів.
Також планують реконструкцію Дністровського і Прутського водогонів. Місто відмовиться від хлорування води, а водопровідні мережі замінюватимуть, не розриваючи вулиць. Такі кроки прописані науковцями в проєкті модернізації.
Без разрытия практически проезжих и тротуарной части, особенно в центре города. А в центре города, по нашим наметкам, мы должны переложить больше 30 километров труб.
Щоб поділитись досвідом, як модернізувати водопровідні мережі за іноземні кредити, до Чернівців приїхали керівники водоканалів з інших міст. У Чернігові розробили конкретну програму розвитку водоканалу на 10 років. Вдосконалення втілювали поступово та, зрештою, відчули ефект.
У нас підземне водопостачання, замінили обладнання на підземних джерелах, подаємо майже у кожен будинок свій тиск, в залежності від рельєфу місцевості. Втрати води на 30% скоротило, складають у нас на сьогодні 20%.
Іноземні кредити успішно спрацювали на модернізацію і Франківського водоканалу. Там придбали обладнання для пошуку витоків та знезараження води.
Ми вклали частину грошей, це в нову систему знезараження питної води, де ми сьогодні не купуємо хлор, не купуємо вже гіпохлорит. Ми поставили Оксидантну установку американського виробництва, саме сучасного, де ми із солі прямо виробляємо знезаражуючу речовину, і вона автоматично поступає і знезаражує питну воду.
Чернівціводоканал під урядові гарантії отримає від німецького банку перші кошти – 17 мільйонів євро довгострокового кредиту. Вже цього року кредитори очікують на прозоре проведення тендерів і закупівлю нового обладнання. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівецькі котельні через похолодання таки не запускатимуть знову, заявили у міській раді. Зробити це швидко неможливо, до того ж з дня на день комунальники очікують на потепління. Через різке похолодання у половині дитсадків температура доходить до 17 градусів, решті є ще нижчою. Тому там дозволили користуватися обігрівальними приладами, повідомили чиновники.
З завтрашнього дня вже очікується температура до 17 градусів, далі 19, далі 20. Тому з урахуванням того, що була проведена нарада з керівниками освітянськими, ми все ж таки вирішили, що вони мають забезпечити тепловий нормальний температурний режим у приміщеннях до приходу дітей у садочках, ну і на протязі дня періодично по можливості, по потребі в кімнатах, де діти мають відпочивати.
Тримати гроші в банку чи краще в банці? Ці питання все частіше турбують українців. Вдома ризиковано, адже крадії можуть не лише поцупити кошти, а й завдати шкоди господарям. В банку, зважаючи на останні події, та ще й неплатоспроможність багатьох фінансових установ, теж не завжди надійно. То що ж обирати? Поради експертів у сюжеті Ольги Андрійської.
Всі ці студенти та їх батьки стали заручниками неплатоспроможного банку «Надра». Вони перераховували кошти на оплату навчання в університеті, та гроші так і не надійшли. Тож працівники навчального закладу зобов'язують сплатити їх ще раз.
Непростая ситуация сложилась в банковской системе. Уровень доверия, который постоянно падает. За этот период с рынка выведено около 50 банков.
Та буковинка Альона Замега – одна з тих, хто, попри сумну статистику, не розчарувалася і досі довіряє фінансовим установам. Але не всім. Жінка має економічну освіту, а ще працює у банківській сфері. Тож розповідає секрет, як навіть пересічний українець може розпізнати надійний банк. Каже, варто звернути увагу, наскільки швидко відбуваються платіжні операції.
Платіжні системи банківські дозволяють перераховувати гроші практично в режимі реального часу. Ну, в принципі, по Україні нормальна система проходження платежів – це до 2 годин. Тобто, якщо банк працює нормально, то, ну, в принципі, 3-4 години з врахуванням всіх факторів – це максимальний термін, через який ваші гроші повинні бути отримані.
Аби правильно вкладати гроші, по-перше, рекомендують відкривати депозити не в одному, а кількох банках. По-друге, обов'язково у різних валютах.
Гривню вкладати на місяць 3, А валюту на 6-12 місяців. Оскільки гривня на даний момент все-таки знецінюється і в короткостроковій перспективі можна заробити на ній більше.
Клієнти банку можуть також розраховувати на фонд гарантування вкладів, але, що дуже важливо, не всі.
Фонд гарантирования вкладов возмещает только <clears throat> средства, которые находятся на депозитных счетах и на текущих счетах физических лиц. Точка.
Насторожити мають також банки, вважають експерти, котрі пропонують неймовірно високі відсотки. До рейтингів радять прислуховуватись, але не довіряти. Враховуючи складну ситуацію в Україні і корупцію, ніхто, навіть працівники найбільших банків, не можуть давати своїм клієнтам 100% гарантій, вважають експерти. Тож ризиковано зберігати гроші і вдома, і в банку. Проте власник коштів на сьогодні має величезний доступ до інформації. Із 140 банків, які на сьогодні працюють в Україні, може обрати найнадійніший. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Шоколадного злодія на гарячому піймали правоохоронці Буковини. 29-річний чернівчанин цупив цукерки та шоколадне масло, ховав їх в одяг, а потім перепродував на місцевих ринках. Загалом молодик виніс з крамниці солодощів на 1300 гривень за три рази. Каже, шоколадки брав не тому, що полюбляв солодке, а тому, що цей крам найлегше збути. На нього завжди хороший попит. За інформацією правоохоронців, раніше судимий за крадіжку чоловік гроші таким способом заробляв для банальних речей, аби купити собі чергову пляшку оковитої.
Його затримали на гарячому в одному з магазинів міста Чернівців. Відомо, що він тричі крав солодощі з даного магазину. Два рази об'єктами його посягань стали шоколадки на загальну суму близько 800 гривень. І вже коли він намагався винести шоколадне масло на загальну суму більше 500 гривень, його і було затримано. В кишені запихав, під куртку, намагався трошки сутулитися для того, аби не було видно, але, на жаль, шоколадним маслом такий номер не пройшов.
Підприємці Буковини уникнули майже 20-мільйонного штрафу, а все завдяки податковому компромісу. Минулоріч Верховна Рада прийняла законопроект, який дозволив бізнесу погасити незадекларовані або неузгоджені податкові платежі, сплативши лише 5% від їх суми. Тобто решта 95% держава подарувала своїм боржникам.
Вказаним законом була надана можливість платникам податків самостійно визначити заниження податкових зобов'язань з податку на прибуток та ПДВ та заявити дані суми для узгодження в розмірі 5% від суми такого заниження.
Скористатись такою можливістю буковинці могли з 17 січня по 16 квітня. І 27 платників податків її використали. Завдяки податковому компромісу бюджет поповнився на 1 мільйон 700 тисяч гривень.
Від 609 тисяч гривень. Тоді наступає і кримінальна
В Чернівцях горів будинок на вулиці Політаєва, точніше підвал п'ятиповерхового житлового будинку. Потрапити туди вогнеборці відразу не змогли, тому що двері були зачинені, та й саме приміщення підвалу було настільки захаращені, що існувала загроза здоров'ю мешканців усього будинку. Рятувальники евакуювали 27 людей, але з самою пожежею впоралися швидко. Загиблих та травмованих немає. Причина виникнення пожежі встановлюється.
Ребенок меня разбудил от запаха дыма. Думала, что на кухне что-то случилось. Вышла на кухню, в квартире чистота, а в подъезде валил дым. Выглянула в окно, подвал горел, шли клубы дыма, сильные клубы. Пропал свет с первого по третий подъезд.
Вночі проснувся, почув запах з квартири дим, з туалета, звідти. Визвали пожежників, ну приїхали швидко.
Прибувши на місце, побачили, що з під'їздів та з підвального приміщення сильне задимлення. Включились ланку ГДЗС, провели евакуацію людей, після чого перейшли до ліквідації пожежі.
Справжню буковинську селянську оселю минулих століть відтворили у Чернівцях. Виставку організували у рамках транскордонного проекту «Зберегти минуле, щоб створити майбутнє». Основу експозиції селянська хата з головним на той час елементом піччю. Доповнили її ліжком, мисник, скриня та одяг. Учасники проекту зазначають, що такі проекти є важливими, бо кажуть, хто не шанує свого минулого, той не має майбутнього.
Немає майбутнього без минулого. Ми не можемо ховати ці експонати. От. Наша місія музейних працівників – популяризувати цю культурну спадщину, нашу фондову колекцію. Тому ми просто радіємо, коли у нас є можливість, і ще можливість, і ще раз можливість показати наші експонати, які живі.
Також видали 4 книги, в яких зображені етнографічні колекції одягу, меблів, кераміки та інтер'єрного текстилю музеїв міст, що беруть участь у проєкті. Виставка вже побувала у місті Сучава, що в Румунії, та в місті Бельці, що в Молдові. Тепер подивитись та дізнатися більше про побут буковинців можуть і чернівчани. Виставка «Етнографічні взаємовпливи» працюватиме з 22 квітня по 11 травня за адресою вулиця Главки, 1А. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього нам лише доброго.